І почнемо ми з вами з того, що в нас вийшли, вийшли нові кольори в Paint, Hair Paint Free. Це фарба без аміаку, без пі пі ді та резоцину, яка не визиває алергічної реакції у клієнтів. Тобто, якщо людина має до фарби якусь реакцію і ви знаєте таких клієнтів, то може така бути ситуація, що Hair Paint Free вирішить цю історію назавжди, бо вона не має пі пі ді, який саме визиває дуже сильне свербіння шкіри голови та алергічні всякі реакції. Я її дуже обожнюю. Я можу сказати, що в мене в салоні працюємо ми п'ятдесят процентів на безаміачному фарбнику, бо в нас є багато таких чутливих клієнтів. Ну і, звісно, ми багато чекали, коли в нас будуть якісь нові новинки, особливо з приводу рожевих, персикових, абрикосових кольорів. Так що, Танюша, відкривай нам, будь ласка, наші нові кольори. Дивіться, в нас з вами вийшли, вийшли яскраві кольори. Це такі, як нуль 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 шість і нуль нуль сорок три. сорок три – це персик, нуль шість – це світло, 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 світло червоний, світло-червоний. І я можу сказати, що ці е, тони, вони як мікс-тони, вони працюють е, самостійно або їх можна додавати фарбу тепер. Вони мають, мають дуже такі насичені е, яскраві тони, не беруться плямками, не не беруться там якимись грудочками. Е, колір повністю равномірно розноситься завдяки кремовій е, основі, і його дуже-дуже круто, особливо персик, там сорок третій, додавати в якусь фарбу по типу а, кліра нуль нуль, який в нас є зараз, новий вийшов, і робити пастельні відтінки. Як ми його використовуємо? Ми його використовуємо або один до другої з окисником в чистому вигляді, або ми змішуємо його і додаємо у е, чистий клір, наприклад, десять до одної, наприклад, десять грам е, клір і один грам одного з мікстонів, просто для відтінку. Ця фарба не є аміачна і безаміачна, вона не має моноетиламіну, тому вона не має дії підняття натурального е, тону. Це тільки тонер, просто для тонування блонду або додавання фарбу. А, потім далі в нас з вами є три нових особливих кольори. Це нуль двадцять один, вісімдесят один і нуль нуль двадцять один. Це такі особливі кольори для сивини. Цими фарбами ми не тонуємо блондинок, тому що вони розроблені спеціально для натурального сивого волосся. Я думаю, що Танюша зараз нам додасть фото з презентації, як вони працюють з сивим волоссям.
Там получиться в нас, так? Ні-ні-ні, це сиве. Ось, так. Угу. Тут ми бачимо приклад, як Стіг, це технолог у Данії idhair, робив тонування на сивому волосі, яке має жовтий трошечки відтінок, такий треба його було коригувати. І він її протонував, і бачите, з'явився блиск і такий більш-менш рівномірний колір. Тому ці кольори розроблені спеціально для сивого натурального волосся. Зразу скажу, що експериментувала, змішувала між собою і дивилася, що буде, якщо наносити на білий блонд, виходить такий зелено-голубий відтінок, він для блонду не підходить, тільки для натурального сивого волосся. Як його змішувати? Його змішувати один до другої з трьохпроцентним окисником. І, звісно, повторюю,
Ангеліна, скажи, будь ласка, як довго він тримається на цих, от такий результат, як на фото?
вони обіцяють, що мінімум два тижні, так? Але якщо ви маєте накопичувальну дію, наприклад, ви зробите там дві-три процедури, то може, ну, я думаю, що триматися до місяця і до півтора точно. Це треба дивитися по стану волосся клієнта. Якщо в клієнта дуже пористе волосся, ви знаєте, що буде більше вимиватися колір, якщо менш пористе, буде краще триматися і, звісно, для дому. Ну, під кожну фарбу, особливо під холодні тони, ми рекомендуємо брати або новий Color Bomb дев'ять один один, він теж має е, такий сіро, сірий сріблястий колір для підтримки. І тоді буде прям все супер. Дякую за питаннячко. А, давайте далі. Ми його змішуємо один до другої з окисником, з трьохпроцентним, і він не піднімає натуральної бази. То я наголошую, що він не працює на блондах і він не висвітлює натуральну базу і не робить тонування на блондах, окей? Будемо знати, що це три нові кольори в idhair для сивого волосся. Так само в нас вийшли е, мої улюблені е, вже е, пастельні тони. Ви бачите, в нас є двадцять восьмий, нуль дев'ятий, е, тут е, після дробі стоїть цифра, бо вона не має рівня. Якщо ви бачите, то там немає, наприклад, на якому рівні цей пастельний номер. Вони всі працюють в залежності від прозорості своєї. Наприклад, ти, що е, дроб сімдесят вісім, він має навіть коригувати трошки коричневий або шоколадні відтінки. І це, це вони так і називаються пастельні тони. Вони змішуються один до другого з трьохпроцентним окисником в чистому вигляді.
Якщо ви хочете, ви все одно можете його змішувати з кліром. А, наголошу, що е, клір, то що нулі, тепер ми, можна додавати і в аміачну фарбу. Ви можете змішувати аміачну фарбу з нулями, тобто міксувати, як вам захочеться. Бо це якраз той прозорий колір, якого не хватало всім перукарям, щоб робити е, пастельні відтінки і зменшувати рівень окисника, коли ми тонуємо волосся на десятому рівні. Ясно, я думаю, що це. Питайте, якщо що. І зразу скажу, що мій улюблений колір зараз нуль дев'ять і нуль двадцять вісім. Танюша, ти можеш нам зробити там блонд фоточку? Я тонувала техніку аіртач. Там були, так, там була техніка аіртач, і потім я тонувала чистим нуль дев'ять і нуль двадцять вісім, змішувала між собою тонери ці один до другої з трьохпроцентним окисником. І він трошечки вирівняв колір і зробив його в такій теплій е, гамі. Оце, що посередині фоточка, це просто біля вікна вона зроблена. Тобто тепер ви маєте, якщо ви не маєте, наприклад, глос, а, чи ви не хочете тонувати якусь техніку, чи е, освітлювані вже волосся е, фарбами, які мають аміак чи моноетиламін, щоб не завищувати натуральний рівень, то ви маєте тепер ці тонери і змішуєте їх просто з окисником і тонуєте волосся. Натуральне коріння він не торкається точно, це я перевірила точно сто процентів, сто процентів. Питаннячка по тонерам є у вас? Добре, тоді давайте далі. І в нас залишаються ще в безаміачній фарбі нові кольори. Так, це ми тонували е, мікстоном новим, е, нуль сорок три я тонувала волосся і робила таку, якщо ви бачите, трошечки е, прядочку рожеву додавала, подивитися, чи буде воно е, триматися на волосі не білому, а якомусь затонованому. Так, відтінок дає, тобто можете змішувати. Угу. І нові кольори, відкрий, будь ласка, нам палітру Hair Paint, там, де вийшли саме вже фарби нові. Так, дивіться, в нас тут вийшли чотири номери з тридцять перші. Вони дуже круто зафарбовують сивину, вони більш плотні, їми можна теж так, як і блонд, наприклад, тонувати. Я дуже люблю змішувати десять тридцять один з чимось холодним. Робити такий мікс, знаєте, коли клієнти приходять і кажуть, я не знаю, який я блонд хочу, але точно не хочу там дуже холодний і не хочу дуже теплий, хочу якийсь нейтральний, беж. От для цього вони зробили цей тридцять перший номер, він дуже класно лягає як тонування волосся.
А, із нових, то, що в нас е, з фіолетом, це вісім нуль вісім, дев'ять нуль вісім, десять нуль вісім. Дуже круті кольори в тому сенсі, що вони дають натуральний холодний відтінок. Фарбувала коріння сім нуль вісім, натуральне, фарбувала вісім нуль вісім, дуже натуральний відтінок без, без жовтого і суперкласно зафарбовує сивину. Тобто для мене це прям новий топчик продуктів. І а, ми ще тонували нашу модель на семінарі дев'ять нуль вісім. Якщо у вас буде бажання, ми можемо вам показати, скинути фотки, який вийшов результат. Вона трошки йде на затемнення, тобто вона буде на тон темніше від фарбкарти, якщо ви е, використовуєте її один з півтора, один до півтора з трьохпроцентним окисником чи якимось іншим окисником, то вона буде трошки темніша, оцей нижній ряд. І, звісно, класно, наприклад, п'яті та шості рівні, вони коригують жовтий відтінок на шоколаді і там рожевий. Ну, от прям класно. Так що спробуйте по Hair Paint Free. Це новинки в нас такі по фарбі безаміачній.